Передвиборчий мітинг Трампа у Пенсильванії. Під час виступу кандидата в президенти США в його бік лунають кілька пострілів.
Take a look at what happened.
Трамп хапається за вухо і різко ховається за трибуну. Мітинг переривають, а охорона оточує його і швидко виводить з місця події. Його обличчя в крові, але своїм прихильникам він показує, що з ним все гаразд. Політика відвозять у найближчу лікарню. Попередньо куля пройшла за сантиметри від голови Трампа. В нього поранення вуха. Очевидці події кажуть, коли почули постріли, почали розбігатися у різні сторони.
Я на мітингу Трампа, і хтось почав стріляти. Тільки що щось трапилось. О Боже!
Під час стрілянини загинув щонайменше один учасник передвиборчого мітингу Трампа. Окружний прокурор Батлера, містечка, де стався замах, повідомив, що стрільця ліквідували. За даними американської поліції, він перебував на даху будівлі за межами проведення мітингу. Його мотиви поки невідомі.
Перше, що я почув, це кілька пострілів. Ми лягли на землю. Кулі влучили у динаміки. Потім ми побачили, що двох хлопців поранено. Ми розчистили шлях, аби їх швидко відвести звідси. Це просто сумний день для Америки.
Білий дім повідомив, що Джо Байден проінформований про інцидент на мітингу Трампа. Президент США вже поговорив з суперником і заявив, що в США немає місця насильству з політичних мотивів, і закликав усю країну засудити напад.
I plan on talking.
Трамп у лікарні. Я вже поговорив з ним. В Америці немає місця для такого насильства. Думки про те, що в Америці існує політичне насильство, вони просто недоречні. І всі повинні це засудити.
До слова, штат Пенсильванія, де проходив виступ Трампа, входить до числа великих ключових штатів, що коливаються, від голосування в яких залежить результат майбутніх президентських виборів. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.